Вітаю в ефірі новини на ТРК "Львів". У випуску дізнаєтесь, які версії вчорашньої загибелі військовика на Яворівському полігоні висувають у прокуратурі, про українсько-польські хірургічні дні, свято професійно-технічних навчальних закладів та ще багато іншого. У студії Ірина Палига, сурдопереклад Лілії Костишин. На модернізацію шахт Львівської області виділили 8 мільйонів гривень. Про це сьогодні під час робочого візиту на Львівщину повідомив міністр енергетики і вугільної промисловості Ігор Насалик. Окрім того, урядовець відвідав шахту Червоноградську, оглянув, в яких умовах працюють гірники, і поспілкувався з шахтарями. Про що ще говорив новопризначений міністр, дивіться далі.
Вугільні шахти потребують оновлення. Директор держпідприємства «Львіввугілля» розповідає, востаннє кошти на модернізацію обладнання вони отримували у 2009-му. Тепер ж із держбюджету виділили 8 мільйонів гривень. Ще 10 підприємств має одержати до кінця місяця. Оновлене обладнання суттєво підвищить якість роботи на підприємстві.
18 мільйонів. Що це нам дає? Ми запускаємо три низькозольні лави по окремим шахтам. Це шахта Межирічанська, шахта Великомостівська і шахта Степова. Збільшуємо об'єми вуглевидобутку на 1500 тонн. І саме головне в тому всьому, що це є вугілля, яке не потребує збагачення, тобто додаткові витрати, а напряму буде відправлятися на генеруючі компанії. Якщо ця політика буде витримана, то державне підприємство в 2017 році може перейти на беззбитковий режим роботи.
Модернізація шахт насамперед зробить їх безпечнішими, а ще збільшить і ефективність праці, кажуть обласні посадовці. Окрім того, твердять, треба і зарплату гірникам збільшити.
Модернізація обладнання – це буде і безпека в першу чергу, і підвищення ефективності праці. За останні буквально декілька років вперше ДП «Львіввугілля» отримало 8 мільйонів гривень власне на модернізацію обладнання. Це дозволить змонтувати відповідні нові лави і, ну, зрозуміло, підвищить ефективність праці, ну і собівартість вугілля вона буде відповідно зменшена.
А експорт виробленої в Україні електроенергії буде суттєво збільшено вже з червня. Міністр заявив, це принесе до держбюджету чимало коштів.
Першопочатково це буде відновлення по Білорусі і Молдові. Зараз наші польські партнери є, і ми відновлюємо експорт електроенергії. Скажу коротко, що 3 роки назад ми мали 700 мільйонів доларів тільки по надходженню по експорту електроенергії. Я не бачу зараз, скажімо, таких проблем, які б не дали можливість здійснити цьому плану.
Міністр запевнив, в Україні є надлишок електроенергії. Енергоблок на Запорізькій АЕС не запускають, а тому експорт дуже потрібний сьогодні. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини.
Добрі традиції Галичини. У Львові вперше стартував захід, що зібрав виробників сільськогосподарської продукції. Відвідати фермерський ярмарок, котрий відбувається у Палаці мистецтв, усі охочі можуть від сьогодні і до понеділка. Вхід безкоштовний. На відвідувачів чекає чимало смаколиків, виготовлених у різних куточках Львівщини, адже тут є представники з усіх районів. Святкова атмосфера на сцені створюють співочі та танцювальні колективи області. А ще впродовж 4 днів відбуватимуться різноманітні майстер-класи.
Цей ярмарок ми запровадили по районах Львівщини. Він вже був в Мостиському районі, був в Перемишлянському, був в Городоцькому. Але відповідно до Дня міста, для львів'ян, для гостей міста, виробники львівської продукції презентують, показують найкращі свої виробництва.
Військова прокуратура назвала дві версії вчорашньої загибелі військовика на Яворівському полігоні. Це порушення порядку проведення стрільб, а також можливе використання боєприпасів неналежної якості. Нагадаю, вчора на військовому полігоні Міжнародного центру миротворчості та безпеки, що на Яворівщині, від вибуху снаряда потерпіли троє військових. Загиблому військовослужбовцю було 27 років. Він родом із Львівщини, був мобілізований у квітні минулого року. Двоє поранених служили за контрактом, їм 35 і 48 років. Зараз їхній стан задовільний і слідчі опитають поранених після дозволу медиків. Триває досудове розслідування.
Санкція вказаного кримінального провадження правопорушення передбачає покарання у виді позбавлення волі до 10 років. Фактично слідством відпрацьовується на даний час дві версії обставин вчинення кримінального правопорушення. Зокрема, це неналежна організація військовими посадовими особами військової частини порядку проведення навчань зі стрільб з АГС-17 та дотримання ними заходів безпеки. І друга версія – це використання гранатометних пострілів, які за своїми особливостями, зокрема року виготовлення, вже не могли або не можуть використовуватися, або повинні були бути утилізовані.
Впродовж останньої доби у районі проведення антитерористичної операції ніхто з українських військових не загинув, проте був поранений один український боєць. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він зазначив, що на Луганському напрямку режим припинення вогню був порушений тричі. На Донецькому бойовики гатили з забороненої зброї біля Авдіївки, а от найбільше збройних провокацій було зафіксовано на Маріупольському напрямку. Українські польські хірурги обмінюються досвідом у Львові. У місті триває шоста міжнародна науково-практична конференція «Українсько-польські хірургічні дні». Понад 200 спеціалістів обговорюватимуть розвиток медицини у нашій країні. Впродовж конференції її учасники поділяться досвідом надання медичної допомоги пораненим і травмованим під час ведення бойових дій. Також фахівці визначать напрями поліпшення ефективності та результатів лікування постраждалих від вибухових речовин.
Окрім того, колеги з-за кордону налагоджуватимуть співпрацю у галузі військової медицини.
Перша секція україно-польських днів присвячена різним аспектам воєнно-польової хірургії, де будуть висвітлені загальна характеристика ситуації, яка склалась сьогодні, а також будуть розглянуті окремі питання надання хірургічної допомоги в умовах польових, в мобільних госпіталях, а також питання, які виникають в госпіталях тилу України.
Mam nadzieję, że spotkanie to będzie na wysokim poziomie merytorycznym, jeśli chodzi o sprawy naukowe, a bardzo ważną rzeczą jest również kontakty towarzyskie.
Сподіваюся, що наша зустріч матиме ефективну дію в стадії розвитку хірургічної науки. Окрім цього, важлива співпраця між нами та її напрацювання.
У Львові чоловік влаштував точку збуту наркотиків у приміщенні державної лотереї, інформують в обласному управлінні Нацполіції. До правоохоронців надійшла оперативна інформація, що у Франківському районі міста у приміщенні однієї з державних лотерей зловмисник організував збут наркотичних засобів відвідувачам закладу. За виручені кошти від продажу наркотиків він грав в азартні ігри. Зловмисником виявився 43-річний львів'янин. Під час поверхневого огляду поліцейські виявили і вилучили у нього 20 доз амфетаміну та 5 доз субутексу. Вилучені нарковмісні препарати відправили на експертизу. Наразі вирішується питання про кваліфікацію цього злочину згідно із нормами Кримінального кодексу України. Також правоохоронці виявляють канали надходження наркотичних засобів до зловмисника та встановлюють усіх осіб, причетних до скоєння злочину. У Львові стартувало свято професійно-технічних навчальних закладів «Великодні дзвони 2016». На площу перед пам'ятником Франкові з'їхались представники усіх професійно-технічних закладів області, а таких на Львівщині є з півсотні. Студенти хизувались своїми професійними досягненнями, а також демонстрували власні таланти. Таким чином організатори хотіли наголосити ще й на різноманітності гуртків у закладах профтехосвіти. Захід організовують вже в 14-те.
Свято наше приурочене, я б сказав, для старшокласників, адже саме тут вони можуть побачити, зробити свій правильний вибір, ту чи іншу професію обрати, а також познайомитися з тим, ще і якої художньої самодіяльності, які гуртки працюють в закладі, де можна себе проявити.
Кожної весни з великодними святами ми збираємося тут, готуємося цілий рік. Цілий рік іде в основному виготовлення експонатів, які діти сьогодні показують.
Явка на ЗНО з української мови на Львівщині становила майже 96,5%. Вчора тестуванням з української мови та літератури розпочалася основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання результатів навчання, здобутих на основі повної загальної середньої освіти. За оперативною інформацією Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти, цього дня на Львівщині діяв 71 пункт тестування. Загалом на ЗНО з основного предмету прийшли 16 24 особи із 17,5 тисяч зареєстрованих. За проведенням тестування стежили 20 громадських спостерігачів. Зазначу, що наступним абітурієнти здаватимуть ЗНО з математики вже 11 травня. Львів починає святкувати 760 років з дня заснування. У місті уже відбуваються флешмоби, концерти та навіть встановлення рекордів. Також до ювілею Львова погасили поштову марку штемпелем з перевідною датою. Гасло «Львів відкритий для світу» і в подальшому будуть використовувати для визначних подій, які Укрпошта зображатиме на своїй поштовій продукції.
Солодке будівництво. У Львові створили будиночок із пряників.
Його розмір має 4 метри на 2,5, висота 2,5 метри, і він справді із справжніх пряників зроблений. І навіть між цеглинками ви бачите справжню глазур, яка є також їстівна, зроблена із білків і цукру.
На виготовлення будинку знадобилося майже 2,5 тисячі цеглинок пряників зі справжнього тіста, а це приблизно півтонни тіста. Пекарі використали 250 кілограмів борошна, 50 кілограмів масла, 50 меду і сиропу та 500 яєць. Будівля потрапила у Книгу рекордів України.
Ми маємо унікальний рекорд, унікальний за параметрами і за тим, як він зроблений. Ми довго думали все-таки внести цей рекорд до категорії найбільші об'єкти чи все-таки категорія мистецтва. І вирішили внести його в категорію кулінарне мистецтво. Вноситься до Національного реєстру рекордів вперше. Аналогів такого рекорду досі ще не було.
Львів побачить світ. У ратуші спеціальним штемпелем із перевідною датою урочисто погасили поштову марку. Штемпель оригінальний, він може бути присвячений будь-якій знаменній події, яка відбуватиметься у місті.
У нас дуже гарний є логотип з тими стилізованими вежами, і всього-навсього їх треба було розмістити в правильному місці, підписати. Ця ідея вже давно була, тому що є штемпелі постійної дії на поштамтах майже всіх міст, тільки Львів мав один єдиний в шостому відділенні.
Цей конверт, який ми сьогодні гасили з маркою, він випущений величезним накладом 260 тисяч. Він вже давніше випущений, але він дійсний постійно на всій території. Інше питання, ця марка, яка випускалася нами, ця марка випущена в дуже обмеженій кількості, десь 270 штук, їх всього-навсього марочок.
Цьогоріч відзначення Дня міста у Львові припало на великодні свята і триватиме до 9 травня. Гасло ювілею – 750 років унікальних історій. Розкажи свою.
Завтра, зокрема, у нас урочисте зібрання, де ми будемо вшановувати кращого львів'янина року, почесного громадянина міста Львова, шляхетну родину міста Львова. Найкращі львів'яни будуть мати можливість сказати мудре слово.
Ірина Качмарик, Олексій Уханський. Новини.
У День Святого Юрія три львівські храми відзначають престольне свято. Сьогодні християни східного обряду вшановують пам'ять святого Юрія, який також вважається покровителем України і Львова зокрема. Називають його по-різному – Святий Юрій, Юрій Змієборець, Святий Георгій, Георгій Переможець, адже він пошановується як переможець зла. В іконографії святого Юрія часто зображають як вершника, котрий вражає списом дракона. У Львові є три храми, присвячені святому Юрію: Архикатедральний собор святого Юра Української греко-католицької церкви, Свято-Георгіївський кафедральний храм та храм великомученика Георгія Побідоносця. І на завершення про погоду. Сьогодні у другій половині дня та із збереженням завтра у Львові синоптики прогнозують грозу та короткочасні дощі. У період грози шквали 15-20 метрів за секунду, можливий град. Температура повітря завтра вночі становитиме 6-8 градусів тепла, вдень 13-15 вище позначки 0, вітер північний 7-12 метрів за секунду. 8 травня мінлива хмарність, вночі місцями невеликі, вдень помірні дощі, вітер північно-східного напрямку від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-9 градусів тепла, вдень 12-17 з позначкою плюс. Це вся інформація на цю годину. Підсумуємо день звично о 20:30 і пам'ятайте про наш інтернет-портал lviv.tv. Зустрінемось, не прогавте.